Вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і у них міняються цінотижники. Кожного четверга вони міняються. Ці цінотижники, які я буду показувати в цьому відео, будуть діяти з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня. Почнемо з сідру. Сідр, всі смаки, е, двадцять сім гривень. Яблучний, вишня і чорна смородина. Далі ось таке печиво. Це улюблене печиво моєї мами, я вже подивилась, замість двадцять п'ять дев'ятнадцять гривень, двадцять три відсотки знижка. Далі. Ось тут є такі цікаві пропозиції. Оливкове масло замість чотириста вісімдесят дев'ять, ой, за, замість п'ятсот сімдесят дев'ять чотириста вісімдесят дев'ять, але бачите, тут іще п'ятдесят відсотків знижка. Ну, це срок підходить, але м-, можна дивитися так, якщо ви встигнете його використати, то насправді гарна пропозиція. Майонез провансаль щедро, шістдесят сім відсотків жирності, двадцять вісім відсотків знижка. Замість вісімдесят п'ять шістдесят одна гривня. Так, що тут цікаве? Ось ікра з кабачків. Замість сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Далі приправки ось такі каміс. От таку, е, паприку копчену я весь час беру, мені подобається. двадцять один відсоток знижки, замість двадцять п'ять дев'ятнадцять гривень. Також сочевиця, двадцять один відсоток знижки, замість сорок сім тридцять сім. Я так вибираю, не все буду вам показувати. Ось у кого діти. Суміш Нестле, суха молочна, двадцять вісім відсотків знижка, замість сімсот сорок дев'ять п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Якісь такі напої, ой, ой, олівкова <laughs> напої, це масло, ну, олівкова олія, оливкова олія, правильно казати, чотириста сорок дев'ять зараз коштує, двадцять п'ять відсотків знижка. Далі. Мигдаль, о, двадцять сім відсотків знижка, замість сто дев'ять сімдесят дев'ять. Ну і ось така прям чудова-чудова знижка. Соус руна, він майже п'ятсот грам, там чотириста вісімдесят п'ять, замість шістдесят чотири двадцять дев'ять гривень. Також чудова акція на вафлі Артек, замість дев'ятнадцять одинадцять дев'яносто дев'ять. Оливки замість п'ятдесят тридцять дев'ять гривень. І ось такі в банці замість п'ятдесят вісім сорок чотири гривні. Далі хочу показати вам, є ще, крім цінотижників, цінодіджики, які також міняються кожного, кожного четверга. Вам треба мати карту Сільпо, і вам ця знижка пройде. От дивіться, апероль, наприклад, да, він був, тут якийсь він різний, да, от був шістсот сорок дев'ять нуль сім, зараз чотириста сорок дев'ять. І літровий шістсот шістдесят дев'ять, зараз п'ятсот дев'ятнадцять. Тільки за сто-, застосунком Сільпо, тут так і написано. Також ось таке вино, замість двісті сорок дев'ять сто шістдесят дев'ять, червоне і біле.
Замість сорок три тридцять дві гривні, різні смаки. Арахісова паста сто тридцять дев'ять була, зараз дев'яносто дев'ять гривень триста сорок грам. Ось яйця такі, це не кіндер, це якийсь сюрпризом, навіть не знаю, що це за фірма. Замість сорок дев'ять двадцять дев'ять гривень. Чай Ахмат сто тридцять чотири був за сто грам, зараз дев'яносто дев'ять. Якось Ахмат подорожав вообще в цілому. Сніданочки сухі, замість шістдесят дев'ять сорок сім гривень. Нагадую, тут тільки з застосунком Сільпо пройде акція. Всі сніданки йдуть замість шістдесят дев'ять сорок сім різні. Ось така соломка у них, повна чаша продається. Мені вона подобається, є солодка з маком і солона. Замість чотирнадцять одинадцять гривень. Також майонез Оліс п'ятсот шістдесят грам, замість сімдесят шість п'ятдесят дві гривні. Це напій, кофе, карамель, навіть не знаю, що це таке. дев'яносто чотири гривні був, зараз п'ятдесят сім гривень. Далі продвигаємось, дивимось, що цікавенького в Сільпо. Кава, наприклад, чорна карта. Замість триста п'ятдесят дев'ять сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, це сорок п'ять відсотків знижка. Тут два види її. Також кава розчинна. Замість триста дев'яносто чотири двісті двадцять чотири гривні, двісті грам, сорок три відсотки знижка. Ось такі батончики, Milky Wow, не Milky Way, це начебто Польща їх робить. Замість дванадцять гривень вони коштують вісім гривень. О, дивіться, яка чудова пропозиція. Бачите, гранола сто дванадцять гривень і ще й п'ятдесят відсотків знижка на неї. Чай Піквік. Тут різні смаки, манго, імбир і Ерл Грей. Це в пакетиках чай. двадцять пакетів замість шістдесят дев'ять сорок дев'ять гривень. І вино. О, шістдесят дев'ять гривень. Вино Болград. Біле сухе і червоне сухе. Замість сто дев'ять шістдесят дев'ять, це тридцять шість відсотків знижки, а на біле так сорок один відсоток знижки. Ну, тут теж алкогольні напої. Так, щоб велика знижка я не бачу. Йдемо далі. По Сільпо прогуляємось. Ну, всі жовті цінники, ой, вони міняються кожного тижня по четвергам. Тобто ви не тільки на стойках тих дивіться, заходите в ряди і бачите. Ось, наприклад, Б'янка Фрателі, да, було сорок дев'ять, зараз тридцять чотири. Дольчеліна ось така, замість тридцять три двадцять дев'ять. Ну, тут знижка краще. І ось теж Це все такі напої винні. Ну, по типу просека. Да? сорок п'ять було, зараз тридцять чотири. Ось такі це виробляє Англія начебто, да, Велика Британія. Це теж сідер нуль тридцять три, замість п'ятдесят чотири сорок чотири. Але вони смачні. І ось Віла Б'янка замість тридцять п'ять двадцять дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижки. І такий, такий сідер Чорниця Саммерсбі замість сорок три тридцять чотири гривні. О, тут ми переходимо до чіпсів. Ось такі чіпси, це не Pringles, рисово-пшеничні замість дев'яносто дев'ять сімдесят чотири. Це тільки з застосунком Сільпо тут написано. І ось такі чіпси, це вже Pringles замість сто дев'яносто дев'ять сто сорок дев'ять гривень. Ну, я не знаю. <laughs> Для мене ціна для чіпсів дуже така, знаєте. І ось оцей кухоль хотіла показати, термочашка, на нього велика знижка. шістсот дев'яносто дев'ять був, зараз сто дев'яносто дев'ять. Так як біжиш, наприклад, <laughs> в укриття можна з собою взяти. Да, або ну, просто люди ходять, беруть з собою, носять каву, там ще щось. Далі. Трішки на таку продукцію покажу. Шампунь, Гліскур, ну, двадцять чотири відсотки знижка, це чотириста мілілітрів. Були сто вісімдесят чотири, зараз сто тридцять дев'ять. Ось такий Head and Shoulders великий, ікс ікс ель вісімсот грам, був чотириста п'ятдесят дев'ять, зараз триста шістдесят дев'ять. Я так вибираю більш великі знижки, знаєте, не всі вам показую, тому що всі не цікаво буде дивитись, їх дуже багато. Ну, от корм для котів — це дуже популярна стічка. Дивіться, весь Фріскаса одинадцять п'ятдесят дев'ять. О, Фелікс Фантастік. Замість сімнадцять сорок дев'ять чотирнадцять відсотків знижка. Гурме замість двадцять три дев'ятнадцять. І один вид всього чотири лапи з кроликом в желе. До речі, в желе, ну, добре, мені подобається. Ну, ко-, кішки мої <laughs> подобаються. Замість сімнадцять чотирнадцять гривень. Також шеба в акції. Одна дев'ятнадцять гривень, друга двадцять три. Також віскас. Ваша кішка купила би віскас, да? Замість сімнадцять тридцять три гривні. Також фріскас сухий в акції, двісті сімдесят грам, п'ятдесят дві гривни. Кіті Кет сухий, триста грам замість шістдесят сорок дев'ять гривень. Ну і найбільша знижка виходить все-таки у фріскасу корма. Замість чотирнадцять одинадцять гривень, двадцять три відсотки знижка. І ось такі острівці у них іще є. Тут якби такі виведені продукти найпопулярніші з гарною знижкою. Це батончики Nestle, KitKat. Дуже смачні, замість двадцять сім п'ятнадцять гривень. Чіпси люкс. Ну, вони не тільки паприка, я вже в іншому сільпо бачила, що це на різні смаки, он там теж якийсь лежить. Зі смаком лисичок навіть є. Тут паприка лежить і зі смаком лисичок. Цікаво, замість шістдесят вони тридцять п'ять гривень, сто двадцять п'ять грам. Ось таке печиво. Ніколи його не брала, бісконті. Ну, рекламу весь час чую. дев'яносто дев'ять було, за, зараз сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят грам. І шоколад Міленіум Вері Пері. Ага, тут з начинкою арахіс замість п'ятдесят дев'ять двадцять дев'ять гривень. І з цільним арахісом замість п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять гривень. Так, я от такі губки ніколи не бачила кухонні. Пані, пані Блиск. Вони були сорок один, зараз дев'ятнадцять гривень. І папір туалетний преміум на диво замість триста сімдесят дев'ять сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут, до речі, його шістнадцять штук і декілька видів. Так, щас тут пройду. Артек, мені здається, я вам вже показувала на другій стічці. Оцю руну теж показувала. Там людей так просто багато. А, і ще одна такий корм теж, бачите, акція, то що можна насипати його. Мяу вісімдесят три дев'яносто дев'ять замість сто дев'ять. Корм для котів Віскас з тунцем. Сухий за шістнадцять, за сто грам шістнадцять сорок. Яловичина шістнадцять гривень. Так просто люди кричать, відійду. Ну, можна зайти ще так, в будь-який ряд ви заходите і бачите ось знижечки в сільпо. Це не тільки от вони на цих сто-, стійках, треба просто отак от ходити і дивитись. І щось можна ще таке знайти цікавеньке завжди. Ну, от, наприклад, водичка моршинська, да, з лимоном, ось така велика, вона повта-, півтора літри, п'ятнадцять процентів знижка. двадцять вісім гривень. Ну, зайдемо ще в такий, да, ряд. Ні, в цей я не хочу заходити. Піду в більш смачний. Так, Міленіум. Ні, немає знижки. О, Світоч. Шоколад. Світоч замість сто п'ятдесят чотири сто двадцять дев'ять гривень. А я, до речі, таких і не бачила великих. Це вони аж двісті сорок грам. І ось такий ще смак. Тут блюбері, а там ексклюзив фісташка. Замість сто тридцять, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять чотири, шістнадцять процентів знижка. Ось такий шоколад в акції теж дивіться. Що тут по чаю? Ну, мій улюблений чай на два смаки акція. Замість шістдесят шість сорок чотири тридцять два проценти знижки. На манго і на мохіто. Це цей зелений і цей зелений. На два види зеленого чаю Tea Moments. Там двадцять пірамідок іде. Саме не пакетів, а пірамідок.
І ще ось є такі стієчки цікаві, це називається зніжні ціни. Бачите, зніжні ціни. Тут все стоїть як оцінка. Ось у них дві стійки. Вони є в кожному сільпо, але в кожному сільпо це різні продукти. Ось, наприклад, бачите, масочка для обличчя була тридцять, зараз тринадцять. Тобто тут такі ціни, прям можна щось таке знайти по дуже-дуже цікавій ціні. Ось, наприклад, дуру мило. Було двадцять чотири, зараз дев'ять гривень. Гарне мило. І так, от ви дивитесь, це в ка-, в кожному сільпо, вже окремому сільпо, в кожному свої зніжні ціни. Вони не повторюються. Це не як акції, це вони ставлять на оцінку, може щось у них гірше продається. От горчиця, гірчиця була двадцять, зараз п'ятнадцять гривень. Ну, тут такого щось особливого я не бачу, щоб вам показати. Ось такий корм для котів, ем, Бастелло, це новинка. З серцем в желе замість двадцять три гривні чотирнадцять, це велика знижка. І також, ну, різні тут продукти. Ну, щоб таку велику знижку вам показати, ну, більше такого нічого я і не бачу. Ну, двадцять два відсотки знижки, це вино ігристе. Ага, було чотириста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять гривень. Так, а я буду закінчувати <laughs> випуск про знижки в Сільпо. Сподіваюсь, що все вам, ну, пояснила, щоб вам було зрозуміло, де є цінотижники Сільпо, а де є цінодіджики Сільпо. От цінодіджики Сільпо діють тільки з наявності карти Сільпо, але її дуже легко зробити. Всім пока, до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте, мені дуже приємно.